Друзі, всім вітання на нашому з Валентиною каналі Lesnichky Travel. Ось сьогодні субота, 4 жовтня. Пройшли дуже гарні дощики. Зараз на вулиці сонячно. Температура така, що можна по гриби ходити. Ось, але було достатньо прохолодно, тому тут, напевно, може і не склалися так погодні умови, що масово підуть гриби, але гриби є, тому що грибники викладають в своїх каналах багато грибочків, в тому числі тут у нас на лісному масиві. Тому якраз зараз час зайти в ліс і подивитися, що тут є. Ну, я сьогодні починаю зі стандартних маршрутів. Спочатку гляну, чи не виросли грузді, так, і потім всіма місцями подивитися, чи десь є грибочки. Ну, зокрема, буду всім показувати все, що знайду. Ну і обов'язково ще раз всім вітання з Днем грибників, який був вчора. Бажаю всім повних кошиків, гарного настрою, грибних і буднів, і вихідних, і щоб гриби у вас ніколи не закінчувалися. І ви їх збирали, збирали і збирали цілодобово і без перерв будь-яких сезонів в році. Так, ну що, друзі, починаємо, ідемо і шукаємо гриби. Як би було не дивно, як завжди, перший гриб, який я знаходжу, це чомусь сироїжка. Але дивіться, яка гарна. Ось така. Зазвичай вони в цей період бувають не червиві. Так, але ця, здається, а ні, нормальна. Ось така гарна сироїжечка. Так, тобто перший грибочок є. Тут, бачите, хтось збивав щось. Теж брав сироїжки. Я сподіваюся, що це тільки початок, тому старт є, куди рухатися є, місця є, рухаємося і шукаємо далі. Так, після сироїжок, здається, мені я знайшов місце з польськими грибочками. Вони тільки починаються. Дивіться, які гарненькі. Якраз такі грибочки йдуть на консервацію дуже добре. Значить, давайте порахуємо, скільки я їх знайшов. Ось один. Ось, дивіться. Другий. Так. Тепер давайте глянемо ось тут. Дивіться, які красунчики виросли. Два, бачите? Ось третій. Так, ось четвертий. Це вже такий більш моцний грибочок. Так. Чотири маємо. Давайте я їх сюди буду складати. Ось п'ятий. Так.
Трошки червивий один вже бачу. І ось ще два виросло. Ось такий, от оце такий гарний. І оцей. Ну, я зараз поперевіряю, чи вони червиві, чи не червиві, але це те, що вже, дивіться, які гарненькі польські пішли, це вже дуже класно. Можливо, це таке одне місце, а може іще будуть. Я буду дуже акуратно зараз тут шукати, тому що дуже класні грибочки. Якщо буде далі тепло, то ну, таких грибочків має бути дуже багато. Ось, як бачите, ось в такому місці вони виросли. Тому буду далі шукати. Зайшов на своє місце, де я в минулому році знаходив червоні сироїжки. Давайте глянемо, що тут є. Бачите, вже такі ознаки, що вони... Опа! Які гарненькі, подивіться. Клас! Ось така сироїжечка. Вони насправді, якщо так куштувати, трошки гірчать. Ось, але 25 хвилин відварювання і ніякої гіркоти не буде. Тобто це така особливість цих сироїжок, повірте, перевірено на собі. Я в минулому році, подивіться відео, вже їх збирав. Так, це така не дуже. О, тут ще є. Дивіться, яка гарна. Ох ти! О, якби вони ще цілі були. Краса яка, дивіться. Так. Зараз треба закопати ці ямки. Там, де були грибочки, значить, одну. Другу теж закопуємо. Так, давайте ще подивимося. Це місце тут завжди були сироїжки, причому вони росли аж до кінця листопада, я тут їх збирав. Треба переглянути відео, чи були на початку грудня, то я не пам'ятаю, але кінець листопада точно вони тут були. Ну, ще, я думаю, треба дати їм час. Ось, бачите, тут щось було. Поки не бачу більше. Ну, дві такі гарні сироїжечки вже. Павутиння в ліс. Вже дуже гарно достатньо. Все, тоді поки більше нема. Забираю ці дві і йду далі. Так, ну я все бачив, але щоб ці гриби виросли зараз, так рано, я навіть не знаю, подивіться. Пізнаєте? Так, це рядовочки. Рядовка зелена або зелениця, як ще їх називають. Дуже смачний гриб. Ми з вами в минулому році їх стільки зібрали разом з підзеленкою, так, якщо пам'ятаєте. Ось ці грибочки ростуть восени. Так, дехто вважає їх умовно їстівними. Ось, може так і є. Відварювання І споживання їх у невеликих дозах воно нічого не дає, в принципі, так. Ось, на відміну від інших різноманітних рядовок. Тому ми завжди ці грибочки беремо, про них ми вже в минулому році дуже багато розповідали. Вони, звичайно, ростуть в піску. Ось після середини жовтня, початок листопада, якщо гарні погодні умови, їх дуже багато, зокрема в цих місцях. Зараз я знайшов тільки дві, але це плюс, це вже третій тип грибів. До речі, оті червоні сироїжки були повністю червивими. Тому я ці гриби забираю в кошик, якщо вони цілі, так, і ми з вами маємо три типи грибів зараз. Ще трошки рядовочок, дивіться, повиростали які. Ну, їх треба, на жаль, ось так виколупувати з-під землі, так, щоб дістати, тому що зрізати вам все одно їх не вдасться. Ви не знайдете, де у них ніжка, а де не ніжка, ось так. Ось туди. Так, ось іще дивіться, скільки їх тут. Опа! Ось така купка, не знаю, скільки тут їх. Туди. Так, ці всі закопуємо ямки. Так, може тут ще щось є? Ніби нема. Ось, бачите, яке місце. Стільки рядовочок повиростало зелених. Трошки деякі червиві із тих двох, які я знайшов. Ось, але той факт, що вони вже ростуть, дуже класно. Тому збираю ці і рухаюсь далі. Так, друзі, тільки що дивився частину, де маслюки можуть бути. Нема, є зрізи. Грибники тут ходять по лісу. Ось, але дивіться, що я знайшов ось біля вже виходу до наступного місця, до дороги. Дивіться. Мені здається, це вже білий грибочок. Так, але хтось його по ньому пройшовся, на нього наступив. Але це він, так. Гарний білий гриб. То я вас вітаю з четвертим типом грибів, білим грибочком. Це означає, що треба ще подивитися місця, де зазвичай ми збирали білі гриби. Обов'язково туди підемо після того, як перевіримо тут все. Ось, а цей гарний білий грибочок забираю і буду рухатися далі. Йшов я, друзі, ось тут. Вирішив просто ногою відкопати. Ну так, я не знаю, тут було якось ось так. Так, а тут дивіться, що виявилось. Це що таке? Давайте поближче глянемо. Мені здається, це білий гриб. Дивіться, який. В пісочку, але дуже гарний білий грибочок. Ціленький, з товстою ніжкою. То мені пощастило.
Закопую цю річ, зараз я його обтрушу трошечки і заберу. Класний грибочок. Це означає, що тут в піску вони закопані, можуть бути де завгодно. Зараз буду далі шукати, але плюс один білий гриб можемо ставити вподобайки, це дуже класно. Йдемо далі. Ще розрив, випадково навіть збив один, але я не знав, що тут можуть бути білі гриби. Ще два білі грибочка, дивіться, які дуже гарні. Ось такі свіжачки. І теж просто, ну навіть горбика не було. Я просто відхилив частину листя, і ось такі грибочки вилізли поряд з тим, де я знайшов. Тому тут треба дуже ретельно шукати в цих місцях. Так, друзі, ще трошки ж сироїжок я знайшов, я вам вже їх не показував. Ось такі, бачите, різноманітні. Ось, але мені, дивіться, довелося, вірніше, пощастилося знайти ще один білий гриб. Дивіться, який гарний. Опа! Закрутився, заліз, бачите, йому було дуже холодно. Вночі було 3 градуси, напевно, в лісі, може тут ще в низинках ще менше. Ось, але ми його знайшли з вами. Зараз теж його приведу в порядок, подивлюся ще тут поряд і будемо рушати на інше місце дивитися грибочки. Так, друзі, все, поки що на цьому місці рухаюсь до машини, щоб переїхати на інше, подивитися там маслюки та місце, де колись росли білі гриби, не знаю. Тут вони є, то може і там будуть. Але що я хочу вам сказати, то таких потужних, як зараз я бачу, щоб прямо пройшлися грибники по всьому, все перекопано, все перерито, стільки грибників пройшло. Я так не пам'ятаю, що прямо все було так перерито. Тобто за цей тиждень в лісі було дуже багато грибників. Я знайшов дуже багато зрізів, ніжок, там ямок, де були грибочки, скоріш за все, навіть деякі місця з білими. Ось тому то тут з краєчку все перекопано, просто все перепройдено. Тому поїду трошки далі, подивлюся, що там. Не факт, що там будуть гриби, тому що я вже казав, що наш ліс відрізняється в одну і ту саму пору року. В одному місці можуть бути гриби, в іншому взагалі нічого може не бути, але я подивлюся. Є трошки сироїжок, трошки зелениць, трошки білих, подивимося, що буде далі. Ось, але ну, дуже багато грибників пройшло по лісу. Так, добре, я вже майже дістався машини, зараз переїжджаю на інше місце і звідти вже будемо далі продовжувати. Так, ну що, друзі, зараз ми перемістилися там, де маслючки ми збирали.
Ось і ось перші маслючки ось такі виросли, дивіться. Якраз свіжачки. Вони продовжують ще рости. Знову є маленькі. Ось будемо сподіватися, що ще вони будуть. Так, зараз ці забираю і буду тут поряд шукати. Я думаю, тут нормально має бути маслючків. Попереднього разу тут дуже багато було маленьких. Тож, я думаю, ці не останні. Ось будемо забирати. Ну і походимо тут, подивимося і потім підемо далі. Так, як я і казав, продовжують рости маслюки. На тих місцях, де минулого разу ми залишили дуже багато маленьких. Ось подивіться, раз, два. Ось іще один. Ось хлопчики ростуть. Бачите, скільки їх. Це якась... А, теж маслюк, але якийсь такий собі. Так, ну я декілька вам не показував, але бачите, які я зібрав красунчики. Ну, кожен нема просто сенсу показувати. Як побачу місце, де їх багато росте, я вам відразу буду показувати. Але грибники в лісі, я вам скажу, тут на цьому місці, воно, ну, не дуже маленьке, тут, не знаю, так, три десятки цих рядів, може чотири. Ось і тут вже дві партії грибників я зустрів. Ось грибочки є, і вони всі шукають маслюки тут. Маслюків тут дуже багато ось таких маленьких. Тому я сподіваюся, що я ще встигну щось знайти, тому буду рухатися швидше далі. Ось бачите, скільки отаких маслючків багато. Я, напевно, не буду їх брати, але я вам покажу. Дивіться, раз, два, три. Ось дивіться, ще сім'я. І ось іще скільки їх тут. Бачите? Вони ще будуть, я їх не буду чіпати, сподіваюсь, ніхто їх не забере. Ось, може завтра вже, коли буде О, а оці я заберу, дивіться. О, тут які гарні, слухайте, дивіться. Завтра має бути підкріплення у вигляді Валентини. Ось, я сподіваюся, що завтра теж будуть потужні результати. Дивіться, які, ой, які гарненькі. Дивіться. О, ось іще. Оп, такий. І отут ще оці я буду забирати, як і грибочки, дуже гарні маслюки. І ще один. Просто подивіться на них. Опа. Зараз я їх... Ну тут випадково один маленький зірвав, але я його не бачив. Ось дивіться, ось такі. Так, і я вам тут ще покажу. Ось іще. Дивіться, скільки їх тут. Раз, два, три. Так, о, ніжку відірвав випадково. Так, що тут ще? 4, 5. Так, і отут, напевно, гриби, так? Дивіться, 6, 7, ще 7 штук. Дивіться, скільки маслюків я зібрав на одному місці. Дуже класних причому.
Так, ну ті маленькі точно тепер залишаються, а я буду шукати далі. Зараз ці обчищу, покладу в кошик і вперед. Дивіться, як ростуть маслючки молоденькі. Ну, ось такі я заберу, напевно, бачите, ось такі я залишу. Подивіться, скільки їх тут. Ось тут буде, бачите, ось тут, ось тут. Тому завтра треба знову йти за грибами. Дивіться, який в мене вже кошик грибочків. Класний. Ось, рухаюсь далі. Зараз візьму цей гарненький маслючок. Ось, і буду далі шукати. Так, ну це дуже потужні маслюки. Подивіться, які. Давайте їх оп, дуже акуратно. О, навіть подвійний. Так, один. Що тут? Ще такий. Опа. Два. І як бонус ось цей. Не дуже маленький, не дуже великий, але такий потужний. Дивіться, які гарненькі маслючки. Так, кошик вже ось такий. Тому продовжуємо збір маслюків. Я думаю, що повний кошик сьогодні ми маємо зібрати. Так, друзі, зараз ми з вами ще перейдемо дорогу, але перш ніж уходити, я зайшов на місце, де завжди лисички росли. Бачите, все ж таки одна виросла, і ось, мені здається, ще, але хтось її розчавив. Бачите? Тому я думаю, що одну лисичку можна зарахувати. Ось тут завжди було місце, де хоча б маленька така купка лисичок росла, але зараз, бачите, одна розчавлена і просто одна. <clears throat> Мені теж здається, хтось на неї наступив. Більше поки що я не бачу. Так, але це означає, що це поки що не все. І ми зараз переходимо дорогу і будемо ще шукати з вами маслючки. А це, мені здається, теж лисичка, так? Ось, подивіться. Ага. Ну, дві. Ну, дві це вже можна зарахувати. І третя розчавлена. Три лисички, ось маленька стара, бачите, але така теж можна забрати. Так, і все. Тобто місце з лисичками, воно все ж таки існує ще, але урожайність впала майже до нуля. Але це нічого страшного, я думаю, що ми з вами, ось бачите, ще розкопав. Вони вже такі старенькі. Чомусь не встигли їх забрати. Ну, зараз я тут їх почищу, подивлюся, чи можна якісь взяти. Ось. Добре, рухаємося далі. Так, друзі, остання локація маслюків. І я ще хочу подивитися одну локацію, де колись росли білі гриби. Мені дуже цікаво, чи щось там є. Так, буду шукати маслючки. Бачите, ось такі натрапив гарненькі.
Ось і поряд отакий рос ще ріс, вірніше. Так, ось беремо раз і беремо два. Дивіться, які гарні маслючки. Кошик у нас, бачите, ось такий вже. Дуже хочеться його наповнити повністю. Тому я думаю, що з вашими зусиллями, з вашими вподобайками, гарними коментарями це нам вдасться. Так, ну, тут дуже багато зрізів і там, до речі, було. Якщо так дуже коротко підсумувати подорож за маслюками, в лісі дуже багато грибників. Вони ходять по всім місцям, збирають гриби. О, мені здається, там бачу маслюки. Збирають гриби. Ось, сваряться, що багато грибників теж дуже хочуть вони, напевно, зібрати свою частинку. Ось, але, на жаль, так і є. Якщо грибний сезон, то грибів дуже багато. І грибників багато. Так, давайте переключимось сюди. Я хочу вам показати. Я ніби знайшов. Дивіться, які грибочки, дивіться, які маслюки. Ось один, ось другий, ось третій, ось четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, ось восьмий. Таке гарне місце маслюків. Тут ще не було. А ось ще 9-10, дивіться. Зараз я їх буду збирати. Напевно, навіть хочу рілс зняти для цього. І тоді подивимося, що буде в кошику. Так, друзі, ну це я вам маю показати. Дивіться, які маслюки просто фантастичні. Ось, давайте рахувати. Один, два. Тепер тут що у нас? Три, чотири, п'ять, шість. Так, ось іще сім. Сім маслючків, але це ще не все. Це ще не все. Йдемо сюди. Ось іще, дивіться, які. Опа. Іще два. Так, і ось іще. Один. Отакі. Так, а ось іще. Дивіться. Я думаю, що десь тут ще не побачив. Я подивлюся. Зараз вам покажу ті, які я побачив. Ось вони всі. Дивіться, яка вийшла купка маслюків на одному місці. Просто фантастика, так? Це просто клас. Тому зараз буду далі шукати, але місця тут дуже класні. Сподіваюся, що ще щось знайду. Так, ну що, друзі, вже рухаюся потрошку назад. Вирішив <laughs> ще одне вам місце показати. Подивіться, скільки маслюків. <laughs> От знову раз, два, Три. Ось дивіться. Чотири, п'ять, шість. Так. І десь я ще бачив ось тут. Ось це велетенський, напевно, червивий. Охо-хо, дуже потужний. Тому, бачите, ось такі маслючки ростуть. Такі місць дуже багато. Подивіться на цей кошик. Зараз як він виглядає. Мені здається, такий дуже фотогенічний, якщо його отак поставити в гілочки. Зараз зроблю фотку відповідну. Але після того, як обчищу ці грибочки. Ось я ще хочу подивитися одне місце з білими грибами. Ось зараз вже завершу тут маслючний. Якщо там щось буде, я вам покажу. Якщо ні, будемо показувати вже фінал. Так, ну що, друзі, як бачите, останнє місце. Я повернувся туди, де в далекому 2020 році було стільки білих грибів, що не вміщалися в кошик. Тут, звичайно, жарт, кошик був великий. Ось, але дуже було багато білих грибів. Після цього 2020 року кожен рік я тут дивився, нічого не було, жодного білого гриба не знайшов. Що дуже цікаво. Ось, але зараз є спроба перевірити, чи дійсно тут вже нічого нема. Ну, якщо нічого не буде, я взяв з собою пустий кошик, тому що той вже повний доверху забитий маслюками. Якщо ні, тоді вже ще раз вам покажу той чудовий кошик і будемо завершувати. Якщо так, то покажу білі гриби. Ну що, зустрінемося вже в наступному кадрі. Ну що, друзі, на жаль, білих грибів там нема. Ну там взагалі ніяких грибів нема, але білих теж нема. Ось тому я на сьогодні буду завершувати. Завтра, можливо, ми ще з Валентиною разом подивимося ці місця. Ось, і, як завжди, я вам буду показувати кошик. Давайте дивитися. Ось сьогодні наш, вірніше, мій персональний внесок в контент на нашому каналі. Так, як я і хотів, повний кошик маслюків. Ось він такий, бачите? Ось такий. Я, якби там ще ходити, не знаю, пару годинок, я думаю, можна ще такий кошик було б зібрати. Але на сьогодні достатньо. Завтра, я думаю, якщо не буде дощу, треба ще раз вибратися і подивитися, що залишилося. Маслюки є, вони тільки пішли. На жаль, не так багато інших грибів, які би хотілося. Я б хотів би польських грибів назбирати, але ну, є маслюки, будемо сьогодні чистити такі маленькі. Ось, я вам всім бажаю гарного дня. Ще раз всіх вітаю з Днем грибників. Зустрінемося в чергових грибних відео. Не забудьте поставити лайки, поставити вподобайки, написати коментарі. Зустрінемось наступного разу. Пока-пока.